У кабінеті Полтавської школи номер тридцять вісім два десятки ноутбуків, три де-принтер, зарядна станція та інше обладнання. Цей цифровий освітній центр облаштували у рамках благодійного проєкту.
Ми реалізуємо в Полтаві тільки в одній школі, на жаль, тому що Полтава не підпадає під ті території, де більшість школ, шкіл працюють тільки в онлайн режимі. Це пілотний проект. Сюди можуть звертатися всі дітки з Полтавської територіальної громади.
Буде розроблена форма реєстрації, тому що це дуже важливий аспект, тому що безпека перед усе. Цифровий освітній центр у нас працює чотири години після уроків, починаючи з п'ятнадцятої нуль нуль. Уроки по сорок п'ять хвилин, у нас складений розклад. Вчителі визначають свій вільний графік.
Як розповів адміністратор, перші чотири заняття влаштували першого лютого.
Ми грали, грали Kahoot, мені сподобалося тим, що о, ти там повторюєш різні вправи з української мови, ти, о, о, ти повністю відчуваєш себе спокійно, там о, ніхто нікуди не спішить. Ми використовували дошку о, та також комп'ютери для кожної людини. Загалом мені цей клас дуже подобається.
За словами менеджерки проєкту благодійної організації «Світло надії» Вікторії Мірошниченко, ця школа єдина на Полтавщині, де облаштували цифровий освітній центр. І ще чотири будуть діяти у закладах освіти в Сумській області. Ініціював створення центру дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ за фінансування організації джі пі і «Глобальне партнерство в галузі освіти». Окрім ремонту приміщення та закупівлі обладнання, у закладі облаштували інклюзивний санвузол.
Є навчання, яке більш для відпочинку, для соціалізації, а є навчання, яке саме наздоганяюче, воно буде проходити модулями. Тобто дитинка береться, дитина береться в модуль, вона його проходить, підвищує рівень знань. Він розрахований на дітей, які навчаються на онлайн-навчанні або на змішаній формі навчання. І цілеспрямований саме для тих дітей, в яких немає доступу до навчання через відсутність приладів. Це ті дітки, які внутрішньо переміщені особи, діти з інклюзією.
Під час занять можна використовувати, зокрема, ігрові платформи, розповів Богдан Носуля.
Дозволяє дітям подорожувати по тривимірному світу, і в educational версії вони можуть виконувати різні завдання, пов'язані із навчальним процесом. Це може бути математика, може бути інформатика, там вбудований редактор коду, українську мову, англійську, історію, фізику, хімію, дуже великі можливості.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.